Що робити, коли в проєкті виникають проблеми? А, я знаю точно, що не робити. І не робити — це замовчувати. Оце останнє, що ви можете зробити, цього точно не варто робити. А, спробуйте завчасно повідомити менеджера чи замовника, якщо ви безпосередньо з замовником працюєте, а, про те, що потенційно є проблема, що ви працюєте над їх вирішенням і що потенційно є загроза, що ви не впораєтесь, наприклад, в термін, чи ви не зможете отримати там якусь частину проекту, чи ви не встигаєте. А чому це важливо? Тому що, а, тому що ви не знаєте, наскільки є пріоритети і які вони а, до кінця, да? Тобто замовник зазвичай не ділиться там такими деталями. І ви, наприклад, якщо це ще залишився там умовний тиждень чи два тижні, можете внести корективи. Які саме? Тобто можете зменшити кількість робіт, можете а, переорієнтуватись, що від чогось можна відмовитись, зробити пізніше, наприклад. Але це точно не буде сюрпризом, що ви за день чи там за вечір перед е, тим, як потрібно віддавати проект, е, будете розповідати якісь казочки про те, що ви не змогли, не встигли, там, і так далі, і так далі. Насправді причини нікому не цікаві. Е, як казала одна відома людина, добре, що все можна пояснити. Так от, пояснення насправді нікому не потрібні, е, а потрібен результат. І до вас, як до консалтингу, як до сервісу, неважливо, ви займаєтесь дизайном чи чимось іншим, приходять за результатом, який має бути вчасно, і він має бути якісним. Тому, якщо виникають проблеми, непередбачувані, дуже раджу вам бути щирим і не просто приходити і перекладати якби проблему на плечі замовника, а приходити з рішенням. Наприклад, та, доброго дня, у нас от така-така історія, є загроза, що ми не встигнемо зробити вчасно. Зі свого боку, ми, наприклад, там долучили ще одну людину чи дві, яка там допоможе нам зробити це швидше, наприклад, бо наш, там, не знаю, дизайнер, менеджер, whatever хто, захворів і не може виконати свою частину роботи. Буду тримати, будемо тримати вас в курсі справ. І, можливо, вам потрібно робити частіше зідзвони. Мається на увазі, що поки кризова ситуація, поки проблема, ви можете їх робити раз на день, наприклад, да, а не раз на тиждень, як було раніше.